Привіт, з вами Сергій Залізний, і сьогодні я вам розповім, як я з ніхуя зробив дохуя. Все почалося з того, що мої поштові голуби з'їв сусідський кіт Васько. Я впав у розпач. Думав, ну все, піздець, кінець світу. Але життя, як то кажуть, триває. Зустрілись ми якось з моїм кентом Кольою Зеро в барі. Сидимо, наливаємо. Я йому цю історію з голубами розповідаю. Він слухає, слухає і раптом питає. Слухай, а в тебе якісь збереження є? Я такий. Та є трохи. А що? А він мені. Є нереальна тема, брат. Можна заробити в сто раз більше, тільки треба трохи проінвестувати. Я, звісно, під градусом думаю, ну а чому б і ні? Зняли ми всі мої гроші з рахунків, приходимо додому. Він заходить на якийсь інвест-сайт «Три сім'йорки», а там слоган «І в хвіст, і в гриву». Думаю, ну точно серйозні люди. Вклав я туди мільйон. Крутонули пару слотів і проїбав усе нахуй. До копійки. Я аж похолов. Але Коля мене по плечу. Хоп. Нічого, брат, сьогодні ти даєш, завтра тобі дадуть. А що в тебе ще є цінного? Я подумав і кажу. Машина? Ну і хата. Супер, каже він. Ставимо під заставу, і буде в нас зовсім інший масштаб. Залишились ми без усього, але закинули в інший сайт. Не наїбеш, не проживеш. Отут почалося. З чотири мільйони зробили тридцять. Потім сто двадцять. Я вже почав вірити у світле майбутнє. Кажу Колі. Брат, може виводимо, а? А він. Та ти що, тільки графік пішов угору. Далі буде сто тисяч. Я чую. Ну, думаю. Ну він же шарить. І правильно, шарив. Бо з п'ятсот шістдесяти мільйонів ми раптово підняли до трьох з половиною тисяч гривень. Я навіть не встиг матюкнутись. Просто сів, подивився на Коляна і зрозумів. Пора бити їбало. Ось так я, Сергій Залізний, інвестував в біржу. Тепер думаю, може кота Васька заїбашити і на шаурму пустити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.